Брати і сестри, вітаю вас. Слава нашому Господу. Мені сказали, що цей мікрофон трошечки погано працює, то сказали мені взяти цей мікрофон. Але я думаю, просто наша молодь, вони мудрі, вони врахували, що я бігаю, знаєте, постійно. Мої харизматичні наклонності, тому сказали, візьми краще цей мікрофон. Шановні мами, з святом вас. Хай Бог вас благословить, щоб у вас все було добре. Знаєте, щоб от таке побажання я завжди бажаю, знаєте, щоб в материнському серці був мир, спокій і не було привідів, да, або причин, щоб переживати. І деякі мами кажуть, хіба таке можливо? <laughs> Правда? Мама, вона постійно має за щось переживати, правда? От чомусь так влаштоване серце материнське, да? І це не є, знаєте, ну, не можна сказати, начебто, знаєте, тато, що він начебто духовний, ні за що не переживає. Ну, принаймні так, ну, видимим образом, да? А мама переживає, значить, то вона там, як кажуть, там Богу не довірила. Ні. Маминому серцю не можна наказати, правда? Дитинка, наприклад, вона захворіла, в неї температура, правда? Що робить мама? Несвідомо, автоматично, вона вже 5 разів за ніч до тої дитинки бігає, так? Що робить цей час чоловік? Щасливий, спить, <laughs> правда? Самий духовний, <laughs> так би мовити, да? Але, друзі, це, ну, дійсно, знаєте, це боротьба кожної мами. І в Біблії є дуже багато прикладів справжніх мам. Так, ми починаємо з мами Ісуса Христа, ми можемо згадати маму Мойсея, ми можемо згадати ще багато-багато-багато прикладів для нас. Я сьогодні хотів би зупинитися на такому прикладі. Він для мене особливо показовий, тому що він торкається не просто мами, торкається всієї сім'ї, торкається обставин дуже важких, в яких була ця жінка. Це приклад Анни. Відкрийте, будь ласка, ваші Біблії. Це перша книга Самуїлова. Якщо ми беремо по-грецькому, то це перша книга Царів. І прочитаємо з вами, друзі, перша глава з першого віршу історії Анни. Моя проповідь називається так, друзі, на прикладі Анни: «Посвята рятує, егоїзм вбиває». Посвята рятує, егоїзм вбиває. Я думаю, друзі, ми можемо усі сьогодні взяти для себе певні уроки на прикладі мами, як вона завдяки, друзі, своєму живому серцю, завдяки своєї посвяті, завдяки непростим обставинам і як вона намагається балансувати між страхом і турботою, друзі, я думаю, що слід повчитися навіть нам, чоловікам. Тому що, друзі, сьогодні непростий час егоїзму.
Непростий час егоїзму, коли люди живуть за принципом, якщо мені добре, значить добре. Якщо серце не болить, значить це певне таке досягнення. Якщо я ні за кого не переживаю, в мене є робота, в мене є фінанси, значить я з Богом. Тоді я з Богом. Друзі, це небезпечний шлях. Якщо сьогодні в мене не болить серце за людей, за неспасенних близьких, за служіння, за те, що відбувається навколо, треба задати питання, друзі, в якому стані моє серце сьогодні знаходиться. І тому давайте разом прочитаємо це місце і просто на прикладі Анни візьмемо для себе декілька прикладів і особливо, друзі, враховуючи в ті обставини, яку вона підтримку отримала, коли вона конче потребувала цієї підтримки. Перша книга Самуїлова з першого віршу, прочитаємо, друзі, трошки великий отривок для певної картини та розуміння по 18. І був один чоловік з Раматаїм Цофіму з Єфремових гір, а ім'я йому Елкана, син Єрохама, сина Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, Єфремлянин. А він мав дві жінки, ім'я одній Анна, а ім'я другій Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. А той чоловік рік у рік ходив зі свого міста до Шило, щоб вклонятися та приносити жертву Господу Саваоту. А там два Ілієві сини, Гофні та Пінхас, були священниками для Господа. І як бував той день, і Елкана приносив жертву, то він давав своїй жінці Пеніні і усім синам її та дочкам її частини, а Анні давав частину подвійну, бо любив її. Та Господь замкнув її утробу. А її суперниця розпалювала її гнів, щоб докучати її, бо Господь замкнув її утробу. І так робив він рік у рік, коли вона входила до Господнього дому, а та так гнівила її, і вона плакала і не їла. Давайте трішечки зупинимося, друзі. Перша дуже важлива обставина – нерозуміння людей. Нерозуміння людей. Можливо, приблизно так само думала ця жінка, що вона правильніше живе, або, можливо, вона духовніша, або, можливо, вона ще щось таке робить, що Бог її особливо виділяє. Але, друзі, можливо, знаєте, нам, як малим дітям, іноді Бог щось дає, чимось нас засипає. Інакше, якщо Він нам цього не дасть, ми будемо просто плакати, як маленькі дітки. Така думка мені прийшла, знаєте, що з цих двох жінок Бог, виявляється, вибрав Анну.
а не іншу жінку, а не Пеніну. Пеніну він благословив всім. Дав їй діток, дав їй успіх, дав їй радість. Але вибрав Бог Анну. Але вибрав Бог, друзі, Анну. Питання, чи вибирає мене сьогодні Бог? Яка моя місія сьогодні? Які мої плани, які мої цілі і за що в мене болить серце? Коли я предстану перед Господа, що я йому розкажу? Чи я розумів місію свою, чи я розумів, які в Бога плани, чи я досяг цієї місії? І дивіться, Анна, друзі, вона, будучи вибрана Богом, знаходилася в важкому становищі, знаходилася в сльозах. І, можливо, по міркам того часу, неможливо, а точно, друзі, тому що безплідність вважалась покаранням від Бога, безплідність вважалась наслідком неправильного життя, наслідком гріха. І не одна жінка проходила через це. Давайте згадаємо маму Івана Хрестителя, пам'ятаєте? Їй навіть дали прізвисько безплідна, але Бог її вибрав. Можливо, друзі, Бог, бачачи наперед, Він обирає людину, яка зможе зрозуміти Бога, зможе правильно розтлумачити обставини, підкоритися Богу і виконувати Його волю. Можливо, друзі, по цій причині і трапляється в житті людей багато негараздів, багато складнощів. Тому що Бог розуміє, цю людину можна підготувати, її можна виховати, і вона виконає мою волю. А цій людині, як Пеніні, я просто закидаю подарунками. Я просто влаштую все її життя. Все буде в ній добре, аби вона не плакала. Друзі, але всі ми пристанемо перед Богом, і Бог спитає. І Бог нас спитає. Пам'ятаєте, колись багач і Лазар, багач, він дуже хотів, взивав до Бога, де ж справедливість? І Бог йому сказав, друже, Аврааме, пам'ятаєте, Бог через Авраама, в лиці Авраама сказав йому таку фразу, друже, ти вже отримав все добре в цьому житті. Пам'ятаєте? Але, друзі, так хочеться отримати добре не просто в цьому житті, а в вічності, правда? Це дуже важливо, друзі. Це дуже важливо. І він сказав, а Лазар отримав зле. І тепер, каже, він тут насолоджується, а ти тут страдаєш. Одна із причин, друзі. Нехай Господь допоможе нам, друзі, бути мудрими і правильно тлумачити ті обставини, які сьогодні трапляються в нашому житті. Тому перше, друзі, Анна, вона знаходилась в дуже важливих обставинах, і вона плакала, її ображали.
Але чоловік, знаєте, він якось намагався все ж таки, як людина, як чоловік підтримати її. І ми читаємо далі, да, 8-й вірш. І сказав їй чоловік її Єлкана: Анно, чого ти плачеш і чому не їси? І чого сумне твоє серце? Чи ж я не ліпший тобі за 10 синів? Знаєте, я колись казав про це, я знову зупиняюсь на цьому, тому що, знаєте, це такий типовий образ підтримки від чоловіка. Знаєте, друзі, я такий самий. Ну, чесно, в мене трішки нижча самооцінка, ніж в Єлкани, знаєте. І то би я не сказав, ну, наприклад, Ксюші, Ксюш, ну я ж краще, ніж Тіма і Рома. З того дня я б жив в гаражі, знаєте, якщо б я так сказав. Я шуткую. <laughs> Але от зауважте, от підтримка від чоловіка, да? Вона хоче одного сина, а чоловік каже, я кращий за 10. Як ви думаєте, яка була реакція Анни? Їй сразу стало легше, правда? Дорогі жіночки, дорогі мами, от такі ми, чоловіки, от такі ми. Ми просто це робимо, знаєте, в таких мікромасштабах, коли в мами болить серце, коли вона за щось переживає, вона навіть, розумієте, вона навіть не може це пояснити, але в ній просто от безпричинно немає спокою, вона отримує від нас, чоловіків, от таку пораду. Яку, брати? Та все добре, лягай спати, помолись. Ну, там, вищий уровень пілотажа, там, може тобі м'ятки заварити. Скажу вам більше, друзі, і це все, що вона від нас отримує. Мама, жінка. Це правда. Це правда, друзі. Воно виглядає від нас, оця така підтримка, як от приблизно почула Анна. Я кращий за 10 синів. Уровень самооцінки Бог. І дивіться, друзі, її реакція. Дуже цікава її реакція. Перша, так? Дивіться, жінка, друга її чоловіка, її ображала. Друзі, вона плакала, але вона, друзі, не переставала приходити на кожнорічну жертву, друзі. Вона продовжувала, продовжувала і продовжувала. Це дуже важливо, друзі, не зупинятися. Вона не зупинялася. Перший урок, вона не зупинялася. Другий, друзі, після того, коли вона зрозуміла, дуже важливо, вона зрозуміла, що чоловік її не розуміє, але вона не стала йому про це казати. Дивіться, що вона зробила, дуже цікаво. І встала Анна, 9 вірш, по їді та по питті в Шило, а священник Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму.
І була вона скорбна духом, і молилася до Господа, та плакала гірко, і склала вона обітницю. Дивіться. Тобто ці обставини важкі, які були в її житті, друзі, вони спонукали її ще більше триматися за Бога. Вона розуміла, що їй треба шукати Бога, що в чоловіка вона не отримає цієї підтримки. Вона не може дати йому те, що дала та жінка, друга. І вона після цих слов чоловіка, друзі, вона не розбилася, вона не закрилася, їй було важко. Дивіться, обставини не змінилися, їй не стало легше, можливо, навіть стало важче. Вона ставить перед собою ціль, друзі, вона чіпляється. Мені так подобаються, друзі, люди от в Біблії і в житті, яких я бачу, які, не дивлячись на обставини, вони чіпляються за ці обставини. Вони чіпляються за віру, вони чіпляються за Слово Бога. Обставини їх не зупиняють. Що говорять інші люди, чи роблять інші люди, їх не зупиняють. Друзі, на жаль, є скільки сьогодні речей, коли через чиїсь слова або через чиїсь вчинки ми виправдали свою бездіяльність. Ми просто виправдали себе. Якби він мені те не сказав, якби тоді отак не було, якби тоді мене покликали, і я виправдав себе. І я зупинився. Дивіться, від самої ближньої людини вона не отримала підтримки, і вона вирішила, це підштовхнуло її скласти обітницю з Богом. Дуже часто, друзі, так буває, що нас не підтримують там, де би мали підтримати, але це може бути від Бога, що я маю ще більше його шукати, що я маю йому служити, не дивлячись на те, що мені кажуть. Іншими словами, знаєте, яку пораду дав їй чоловік? Та заспокойся. Та заспокойся. Ну, а що він сказав? Давай разом молитися, давай разом Бога просити, давай підемо до священника. Він сказав, нащо? Бог же тебе благословив, я класний. Служи мені, і все буде добре, я кращий, ніж 10 синів. Що зробила вона? Вона сказала, а я все одно буду служити Богу. Я все одно буду служити Богу. Пройде час, ти це зрозумієш, що це було правильне рішення. Да, це зараз виглядає бунтом проти тебе, але я буду служити Богу. І пройде час, сам Бог тобі відкриє, що це було правильно. Так буває, друзі. На жаль, так буває. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваота, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, вона називала це бідою.
І згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі. І тут, друзі, саме взагалі незрозуміле для нас, особливо для нашого плотського розуму, особливо для розуму, який заточен, так би мовити, пробачте за таке слово, під благополуччя, гарна вечеря, відсутність проблем, відпочинок з сім'єю. Це не вкладається, друзі, в плотське мишлення. То я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. Уявіть. Уявіть. Вона каже, та радість материнства, яку я в тебе сьогодні прошу, це я роблю заради того, щоб віддати тобі, віддати на служіння, бути корисною, бути плідною, принести плід. Я хочу не просто дитину для себе, я хочу принести плід во славу Господню. Уявіть. Друзі, це прямий постріл в егоїзм, в благополуччя, в життя для себе. Воно говорить: Господи, дай мені, щоб я тобі віддала. Господи, дай мені, щоб я тобі віддала. Це мені нагадує історію Авраама, про яку сьогодні говорив брат Віктор, пам'ятаєте? Він просить у Бога, але готовий йому віддати. Але готовий йому віддати, друзі. Який це рівень, яка це насолода, друзі, духовних відносин з Богом. Чи можу я віддати сьогодні для Бога хоча б 1000 гривень на фоні цих героїв віри? Дивіться, тобто вона, побачивши нерозуміння взагалі чоловіка, вона напряму, друзі, напряму, тому що чоловік мав її в цьому повести. Що вона робить? Вона напряму складає обітницю з Богом. І говорить: Господь, якщо ти даш, я віддам. Я віддам. І здавалось би, знаєте, все, вона от, ну, все позаду, тепер, от, ну, тепер все буде добре, тепер пройде плач, біль і сльози, тому що я заключив з Богом заповіт. Ми часто так думаємо, друзі, на жаль, що якщо я почну служити Богу, у мене не буде проблем ніяких взагалі, в тебе буде ще більше проблем. Скажу вам, друзі, більше сьогодні для того, щоб служити Господу, треба бути достатньо мужньою людиною. Ось і все. Остальне, друзі, все, ну, причини, відговорки, якоби зайнятість, суєта. Ні, друзі, щоб сьогодні бути стабільним в Бозі і служити людям, треба мати достатньо мужності. І жінкам, і чоловікам. Сьогодні це непросто.
І здавалось би, зараз, знаєте, все буде добре і все буде радісно далі. Це були не всі випробування цієї жінки, друзі. Це були не всі випробування цієї майбутньої мами. 12-й вірш. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій, це священник, пильнував за її устами. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувалися, а голос її не був чутий, і вважав її Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною, витверезись зі свого вина. Дорогі сестри, можна питання, пряме питання? Якби сьогодні ви таке саме почули від пастора, скільки б ще продовжувалось членство ваше в цій церкві? Сестра, мені здається, ви трошки бахнули. <laughs> Ну, даруйте, друзі, ну, простоті, ми всі близькі люди, і ми можемо говорити про такі речі. Скільки образа сьогодні, друзі, скількох людей сьогодні зупинила образа? Скільки сьогодні братів і сестер, замість того, щоб покаятись в образі, взяли собі образу за захист. Мене образили. Ти таке сказав. Я скажу вам більше, друзі, ми ризикуємо пустити демона в своє життя через образу, який буде підкручувати нас, який буде нагадувати нам, який буде домальовувати наші думки, підкидати нам деякі ситуації, щоб ми ще більше це бачили і ще більше стверджувались в своїй образі. Це дуже небезпечно, брати і сестри. Жити в образі – це приречене життя. Дивіться, священник з якихось причин, ми не знаємо, Біблія не описує нам це. Но ми можемо зрозуміти навіть по вчинкам дітей і по тому, як він реагував на це. Можливо, я припускаю, друзі, духовна обстановка була не сама краща. І так само буває в нашому житті, друзі. І ми, здавалось би, знаєте, підходимо до людини і намагаємося чимось поділитися з нею, а вона може бути в тягчайших, друзі, переживаннях. І вона може просто несвідомо, не спеціально щось нам сказати, або не вислухати нас, або не закотити очі від того, знаєте, від враження тим, що ми йому сказали. І я ображуюсь, і я ображаюсь. Але дивіться, Бог вів цю жіночку, і Він скеровував її, і Він допустив, щоб Єлій їй це сказав.
Але ж вона склала заповіт з Богом, і вона йшла до священника, можливо, думаючи, що вона зараз поділиться цим відкриттям, своїм рішенням, і він підтримає її. Не так, як її чоловік підтримає, а по-справжньому підтримує. І тут, здавалось би, друзі, знаєте, остання людська інстанція, священник, ну хто ще? Якщо є проблеми в сім'ї, то жінка, вона йде до священника. І вона приходить до священника. І священник її звинувачує в тому, що вона не робила. Але дивіться, друзі, в абсолютному смирінні вона, 14-й вірш, да, коли Ілій говориться, і сказав до неї Ілія: аж доки ти будеш п'яною, витверези зі свого вина. 15-й. Анна відповіла та й сказала: ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина та п'янкого напою не пила я, і я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та з туги своєї. І відповів Ілій та й сказав: іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. А вона сказала: нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх. І пішла та жінка своєю дорогою та їла, а обличчя її не було вже сумне. Зауважте, друзі, ще нічого не відбулося. Вона ще не почула відповідь від Господа, але вона прийняла рішення і отримала радість та свободу. Друзі, служіння Господу, посвята Господу того, що в нас є. Віра в те, що Бог, навіть такі обставини Він використовує для того, друзі, давайте назавжди викинемо це з своєї голови. Якщо в мене все добре, значить я правильно живу, друзі. Ні. Ми бачимо на прикладі двох жінок. Одна страждала, але її вибрав Бог. В іншої було все добре. Вона навіть дозволяла собі вчити, як треба жити, і пояснювати, чому вона щаслива, в неї є діти. Але Бог її не вибрав, друзі. Бог її не вибрав. Дуже хороший принцип, друзі, останнє місце, я хочу з вами прочитати. Залишає нам Ісус Христос. 19 глава Євангелія від Івана, 25-27 вірші, друзі, коли вже розп'ятий Ісус Христос, це Його останні настанови, Він висить на хресті, Він стікає кров'ю. Євангеліє від Івана, 19 глава, 25-27 вірші, друзі, і Він говорить коротенечку настанову для нас з вами, друзі, наскільки небезпечний егоїзм, наскільки посвята Богу, посвята служінню, посвята людям, вона може врятувати нас та дати нам зміст життя сьогодні. Дивіться, Під хрестом же Ісуса стояла його мати і сестра його Марії, матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Дивіться, Марія втрачає сина. Здавалось би, все, життя закінчується. Ну, взагалі, зміст життя втратився, його нема. Сина розп'яли на хресті. Що може бути страшніше для матері? Учень, який без Христа не міг ступити шагу. Він боявся, переживав, бо був ще юний і так далі. І, можливо, одна із причин, чому він був улюблений, тому що Христос його опікав і бачив, що він ще зовсім молодий. І Христос, друзі, дає принцип на хресті. Він говорить: турбуйтесь один про одного. Він говорить учню: це твоя мама, це твоя мама, турбуйся про неї, передавай їй любов, і це буде давати життя. Для матері говорить: не вбивайся про мене, бери сина, виховуй, турбуйся, люби, віддавай свою любов, не живи для себе. Ось що може врятувати, друзі, нас від страждань, від страху, від переживань, від беззмістовності життя. І саме головне, від цього, знаєте, такого обманутого життя благополуччя. Якщо в нас все добре і в нас не болить серце, значить ми з Богом. Це дуже популярна сьогодні історія, друзі, на жаль. На жаль. І Христос, Він залишає нам це, можливо, останній принцип. Живи для когось. Турбуйся про когось. Принцип мами, друзі. З останніх сил вона передає, вона дає свою турботу, вона дає свою любов. І Богу, зауважте, друзі, остання думка, і Богу є зміст давати життя і сили такій людині, тому що вона може передати їх далі. Пам'ятаєте, апостол Павло, коли він наставляв Тимофія, він йому казав про молодих вдовиць. І він його якби попереджав про те, що каже, молодих, каже, не спіши приймати в сан вдовиць, тобто сан вдовиці, тобто церква брала на себе турботу про цю жінку. Чому, каже? Тому що вони живуть для себе, ходять по іншим домам і говорять багато чого, того, що не треба. Тобто, і ще говорить в російському перекладі «заживо умерла».
Розумієте? Чому? Турбуватись нема про кого. Ні про кого не турбуй. Все. Розумієте, друзі? Це дуже небезпечно. Тому нехай Бог нас благословить, друзі, на прикладі Анни, яка, не отримавши підтримки, друзі, яка витримувала всі ці насмішки, друзі, від жінки благополуччя, так називаємо її, і не могла зрозуміти, чому вона безплідна, чому чоловік її не розуміє, чому священник її не зрозумів. Але вона складає заповіт з Богом, і потім вона народжує кого? Самуїла. Друзі, найвеличнішого, найавторитетнішого пророка Ізраїля Самуїла. Хто народжує? Анна, яка страждала, яку не розуміли, яку не підтримав ні чоловік, ні священник спочатку. Але вона, друзі, змогла. Чому? Вона склала заповіт з Богом. Нехай нашому Господу буде слава і честь. Амінь. Амінь, друзі.